Урок сорок два. Шкала електромагнітних хвиль. Мобільний зв'язок, сонячне світло, радіоактивне випромінювання, ультрафіолет, тепло пічки, рентгенівські промені – усе це електромагнітні хвилі. Чому ж їхні властивості такі різні? Чи є між ними якась принципова різниця? Як утворюються різні види електромагнітних хвиль і де їх застосовують? Електромагнітні хвилі відрізняються частотою, а отже й довжиною хвилі. Різницею частот пояснюється той факт, що деякі властивості електромагнітних хвиль суттєво різняться. Шкала електромагнітних хвиль, або, як ще її називають, спектр, безперервна послідовність частот і довжин існуючих у природі електромагнітних хвиль. Радіохвилі – це електромагнітні хвилі від наддовгих із довжиною лямбда понад десять кілометрів до ультракоротких і мікрохвиль із довжиною меншою нуль цілих одна десята міліметра. Вони породжуються змінним електричним струмом. Електромагнітні хвилі радіодіапазону застосовують в мобільному зв'язку, радіомовленні та телебаченні, радіолокації, виявленні, розпізнанні та дослідженні різноманітних об'єктів, джі пі ес-навігації, джі пі ес-моніторингу, тобто визначенню розташування транспортних засобів і людей, зв'язку із космічними апаратами. Електромагнітні хвилі оптичного діапазону з довжинами від десяти пікометрів до одного міліметра випромінюються збудженими атомами. Інфрачервоне, або, як його ще називають, теплове випромінювання, довжина хвилі становить від сімсот вісімдесяти нанометрів до одного-двох міліметрів, є складовою частиною оптичного діапазону. Інфрачервоні промені застосовують в промисловості для сушіння лакофарбових поверхонь, деревини, зерна, у пультах дистанційного керування, системах автоматики, охоронних системах.
Прилади нічного бачення, які відчувають інфрачервоні хвилі довжиною від трьох до п'ятнадцяти мікрометрів, називаються тепловізорами. Деякі з представників фауни мають своєрідні живі прилади нічного бачення, які здатні сприймати інфрачервоні промені. До прикладу, глибоководні кальмари та американські гримучі змії. Як працює тепловізор? Тепловізор використовується пожежниками та правоохоронними органами для порятунку життів завдяки його здатності бачити крізь дим і відстежувати тепло тіла. Але як так можливо, що теплове випромінювання можна використовувати для виявлення тепла? Тепловізійна камера має унікальну лінзу, яка дозволяє інфрачервоній енергії проходити крізь неї, а потім сфокусоване світло потрапляє на датчик, який сканує інформацію та витягує з кількох тисяч точок у полі зору під час цього процесу складну температурну схему, відому як термограма, яка вимагає лише від однієї до тридцятої частки секунди, щоб її схопити. Термограма потім перетворюється в електричні імпульси, які спрямовуються до блоку обробки сигналів, який перетворює інформацію в дані для візуального відображення створеного зображення різними кольорами, що корелюються з кількістю випромінюваної інфрачервоної енергії. Саме ця комбінація елементів і створює зображення, яке виникає. Видиме світло – це область електромагнітного випромінювання, що безпосередньо сприймається людським оком. Довжина хвилі від чотирьохсот до сімсот вісімдесяти нанометрів. Ультрафіолетове випромінювання, довжина хвилі від десяти до чотирьохсот нанометрів, також є складовою частиною оптичного діапазону. Ультрафіолетове випромінювання має високу хімічну активність. Застосовують для дезінфекції повітря в лікарнях і місцях великого скупчення людей. Основне джерело природного ультрафіолетового випромінювання – сонце. У великих дозах ультрафіолетове випромінювання є шкідливим для здоров'я людини. У невеликих кількостях ультрафіолет добре впливає на людину, адже сприяє виробленню вітаміну Д, зміцнює імунну систему, стимулює низку важливих життєвих функцій в організмі.
Рентгенівське випромінювання, довжина хвилі від нуль цілих одна сота до десяти нанометрів, виникає внаслідок швидкого, ударного гальмування електронів, а також у результаті процесів усередині електронних оболонок атомів. Рентгенівське випромінювання застосовують у медицині. Кісткові тканини менш прозорі для рентгенівського випромінювання, ніж інші тканини організму людини, тому кістки чітко видно на рентгенограмі. У промисловості для виявлення дефектів, у хімії для аналізу сполук, у фізиці для дослідження структури кристалів. Рентгенівське випромінювання чинить руйнівну дію на клітини організму, тому застосовувати його потрібно надзвичайно обережно. Гамма-випромінювання. Довжина хвилі менша нуль цілих п'ять сотих нанометрів. Випускається збудженими атомними ядрами під час ядерних реакцій, радіоактивних перетворень атомних ядер і перетворень елементарних частинок. Гамма-випромінювання використовують у дефектоскопії для виявлення дефектів усередині деталей, у сільському господарстві та харчовій промисловості для стерилізації харчів, у лікуванні онкологічних захворювань для знищення ракових клітин, так звана променева терапія. Розв'язування задач. Задача один. Розташуйте електромагнітні хвилі в порядку збільшення їхньої довжини. Перше – видиме світло, друге – ультрафіолетове випромінювання, третє – радіохвилі і четверте – рентгенівське випромінювання. Для того, щоб розв'язати цю задачу, необхідно пригадати шкалу електромагнітних хвиль, тобто безперервну послідовність частот і довжин існуючих у природі електромагнітних хвиль. Згідно цієї шкали, на перше місце нам необхідно поставити радіохвилі, тобто електромагнітні хвилі від наддовгих із довжиною понад десять кілометрів до ультракоротких і мікрохвиль із довжиною менше нуль цілих одної десятої міліметра. Далі йде видиме світло.
Область електромагнітного випромінювання, що безпосередньо сприймається людським оком. Довжина хвилі від чотирьохсот до сімсот вісімдесяти нанометрів. Після цього слідує ультрафіолетове випромінювання. Довжина хвилі від десяти до чотирьохсот нанометрів. І в кінці матимемо рентгенівське випромінювання, довжина хвилі від нуль цілих одної сотої до десяти нанометрів. Задача два. Встановіть відповідність між випромінювачем та електромагнітними хвилями, які він здебільшого випромінює. Відповідь. Проаналізуємо окремо кожен із видів випромінювання справа. Отже, варіант А. Гамма-випромінювання. Довжина хвилі менша нуль цілих п'ять сотих нанометра. Випускається збудженими атомними ядрами під час ядерних реакцій, радіоактивних перетворень атомних ядер і перетворень елементарних частинок. Судячи з цього, ми матимемо, що випромінювачем в даному випадку буде пункт чотири радіоактивний препарат. Варіант Б. Рентгенівське випромінювання. Рентгенівське випромінювання, довжина хвилі від нуль цілих одна сота до десяти нанометрів, виникає внаслідок швидкого ударного гальмування електронів, а також у результаті процесів всередині електронних оболонок атомів. Рентгенівське випромінювання застосовують у медицині. Кісткові тканини менш прозорі для рентгенівського випромінювання, ніж інші тканини організму людини, тому кістки чітко видно на рентгенограмі, у промисловості для виявлення дефектів, у хімії для аналізу сполук, у фізиці для дослідження структури кристалів. В даному випадку Випромінювача, який би відповідав суті рентгенівського випромінювання, в списку немає. Варіант В. Інфрачервоне випромінювання. Інфрачервоне або так зване теплове випромінювання, довжина хвилі становить від сімсот вісімдесяти нанометрів до одного-двох міліметрів. Інфрачервоні промені застосовують в промисловості для сушіння лакофарбових поверхонь, деревини, зерна, у пультах дистанційного керування, системах автоматики, охоронних системах, тепловізорах. Судячи з назви, інфрачервоне випромінювання, яке ще називають тепловим, підходить до пункту другого батарея опалення. Варіант Г. Видиме світло. Видиме світло – це область електромагнітного випромінювання, що безпосередньо сприймається людським оком. Довжина хвилі від чотирьохсот до сімсот вісімдесяти нанометрів. В даному випадку в списку присутній світлячок, який світиться і особливо його добре видно вночі. Судячи з усього, це якраз і є випромінювач видимого світла. І останній варіант Д – радіохвилі. Радіохвилі – це електромагнітні хвилі з довжиною від надовгих понад десять кілометрів до ультракоротких і мікрохвиль із довжиною менше нуль цілих одної десятої міліметра. Породжуються змінним електричним струмом. Електромагнітні хвилі радіодіапазону застосовують в мобільному зв'язку, радіомовленні та телебаченні, радіолокації, джі пі ес-навігації, джі пі ес-моніторингу, зв'язку з космічними апаратами. Судячи з призначення радіохвиль, таким найбільш оптимальним випромінювачем в даному випадку буде мобільний телефон. Задача три. Довжина хвилі світла зеленого кольору у вакуумі п'ятсот тридцять нанометрів. Визначте частоту цієї хвилі. Розв'язок.
Запишемо дану. Довжина хвилі світла зеленого кольору у вакуумі, довжина хвилі позначається лямбда, дорівнює п'ятсот тридцять нанометрів або п'ятсот тридцять на нано десять у мінус дев'ятому степені метрів. Визначити частоту цієї хвилі, ню маленьке. Хвиля електромагнітна світла зеленого кольору поширюється у вакуумі, як відомо, з швидкістю три на десять у восьмій степені метра за секунду і позначається літерою С. Будь-яка електромагнітна хвиля характеризується частотою ню, довжиною лямбда та швидкістю поширення. В даному випадку швидкість поширення нам відома, тому що мова йде про поширення електромагнітної хвилі у вакуумі. Між швидкістю, частотою і довжиною існує зв'язок. Він виражається наступною формулою. В – швидкість поширення, тобто С в даному випадку дорівнює лямбда нью. Використаємо дану формулу для того, щоб з'ясувати частоту нью для хвилі зеленого кольору. З цієї формули нью буде рівне С поділити на лямбда. Перевіряємо одиниці вимірювання. Це швидкість світла вимірюється в метрах за секунду. Довжина хвилі лямбда в метрах. Метри скоротяться, це залишається одиниця поділити на секунду або секунду мінус першій степені. Ця одиниця вимірювання називається герц. І в герцах вимірюється частота. Тобто одиниці вимірювання у нас правильні. Підставляємо числові значення. Ню дорівнює С три на десять у восьмій степені метра за секунду поділити на лямбда п'ятсот тридцять на десять у мінус дев'ятій степені метра. Це буде наближено рівне нуль цілих п'ятдесят сім десятитисячних на десять в сімнадцятій степені герц. Або п'ять цілих сім десятих на десять у чотирнадцятій степені герц. Задача чотири. Світлова хвиля поширюється в повітрі і має частоту чотири на десять в чотирнадцятій степені герц і довжину нуль цілих сімдесят п'ять сотих мікрометра. Яка швидкість поширення світла в повітрі? Розв'язок.
Запишемо дано. Світлова хвиля поширюється в повітрі і має частоту ню маленьке, яка дорівнює чотири на десять в чотирнадцятій степені герц, і довжину світлової хвилі лямбда, яка рівна нуль цілих сімдесят п'ять сотих мікрометра. Мікрометри, мікро десять у мінус шостому. Необхідно визначити, яка швидкість поширення світла в повітрі. Ми знаємо, що світлова хвиля є випадком електромагнітної хвилі, яка поширюється в повітрі. Електромагнітна хвиля характеризується частотою мю, довжиною хвилі лямбда і В швидкістю поширення. Швидкість поширення В при цьому буде рівна добутку довжини хвилі лямбда на частоту ню. Скористаємось даною формулою для розв'язку нашої задачі. Перевіряємо одиниці вимірювання. Лямбда вимірюється в метрах, частота в герцах. Герци – це одиниця поділена на секунди. Таким чином, швидкість у нас буде вимірюватися в одиницях вимірювання метри за секунду, що є правильним. Підставляємо числові значення. В дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять на десять у мінус шостій степені метра помножити на чотири на десять в чотирнадцятій степені герц. І це буде рівне три на десять у восьмій степені метрів за секунду. Як бачимо, швидкість поширення електромагнітної хвилі в повітрі дорівнює значенню, яке співпадає з швидкістю поширення світла в вакуумі. Таким чином, можна вважати, що електромагнітна хвиля в повітрі і в вакуумі поширюється практично з однаковою швидкістю. Задача п'ять. Обчисліть довжину хвилі, яка створюється радіостанцією, що працює на частоті одна ціла п'ять десятих на десять в п'ятій степені герц. Розв'язок. Запишемо дано. Необхідно обчислити довжину хвилі лямбда, яка створюється радіостанцією, що працює на частоті, частота електромагнітних хвиль, яку випромінює радіостанція нью, маленьке дорівнює одна ціла п'ять десятих на десять в п'ятому степені герц.
Радіостанція випромінює радіохвилі, які поширюються в просторі, в повітрі. Швидкість поширення електромагнітних хвиль в повітрі і в вакуумі практично співпадає, вона рівна, це дорівнює три на десять в восьмій степені метрів за секунду. Ми знаємо, що у випадку електромагнітних хвиль існує зв'язок між частотою, довжиною та швидкістю їх поширення. В даному випадку швидкість поширення дорівнює c, рівне три на десять в восьмій степені метрів за секунду, і це, в свою чергу, дорівнює лямбда нью. Скористаємося даною формулою для розв'язку задачі. З неї легко знаходимо величину довжини хвилі, яка випромінюється радіостанцією. Лямбда дорівнює c поділити на нью. Перевіряємо одиниці вимірювання. Швидкість метри за секунду, частота герци. Герци – це одиниця поділена на секунду. Секунди, секунди скоротяться, залишаються метри. Тобто довжина хвилі вимірюється в метрах, що є правильним. Обчислюємо довжину. Лямбда дорівнює c три на десять в восьмій степені метра на секунду поділити на одну цілу п'ять десятих на десять в п'ятій степені герц, що буде рівне два на десять в третьому метра або два кілометри. Довжина електромагнітної хвилі два кілометри відповідає діапазону, який називається радіохвилі. Бесіда за питаннями. Перше. Назвіть відомі вам види електромагнітних хвиль. Друге. Що спільного між усіма видами електромагнітних хвиль? У чому їх відмінність? Третє. Як змінюються властивості електромагнітних хвиль зі збільшенням їхньої частоти? Четверте. Наведіть приклади застосування різних видів електромагнітних хвиль. П'яте. Як уникнути негативного впливу деяких видів електромагнітного випромінювання на здоров'я людини? Домашнє завдання. Опрацювати параграф двадцятий, вправа номер двадцять, пункти три та чотири. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширити відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!